Президент Володимир Зеленський та Дональд Трамп можуть зустрітись на полях Генасамблеї ООН. За словами Зеленського, над цим уже працюють українська та американська команди. Нагадаю, у вівторок у Нью-Йорку розпочнеться ювілейна вісімдесята сесія Генеральної асамблеї ООН. Триватиме вона до двадцять дев'ятого вересня. Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, з нами на прямому зв'язку. Петре, вітаю.
Так, доброго ранку.
Наскільки великі шанси на повноцінну зустріч в рамках ось цього візиту на Генасамблею ООН? Чи це скоріше перетнутись на полях?
Ну, я не знаю, знову ж таки, як там в цій ситуації у президента Сполучених Штатів із часом, із планами. Швидше за все, це буде якась достатньо невелика за обсягом зустріч, але це не значить, що вона від цього буде менш значима. Тому що в будь-якому випадку, якщо вони зустрічаються особисто, значить для цього є якась мета, є якийсь предмет обговорення. Тому я би не орієнтувався тут одразу на якісь там часові проміжки і все, що з цим пов'язано. Тут швидше питання більш важливе стосовно не стільки часу, відведеного на цю зустріч, скільки ті питання, які там будуть обговорюватися. Ну, зрозуміло, що вони навряд чи в повному обсязі потраплять в якийсь загальний доступ.
Ну, питання, які можуть бути? Адже е, Трамп наполягав на прямій зустрічі Зеленського і Путіна. Її не сталося. Е, минули вже всі дедлайни, Трамп навіть перестав висувати їх. Е, і сигнали з Росії досить однозначні. Ми навіть про це і не говорили. Очевидно, щось пішло не так. То е, чи є тепер предмет для зустрічі? Чи спершу Трамп має контактувати з Путіним?
А, ну, дивлячись про що? Тому що, як ви справедливо відзначили, ніякого прогресу чи навіть натяків на можливість проведення зустрічі, в яку Трамп вклав стільки багато зусиль, немає. Тобто росіяни дійсно досить однозначно, я би навіть сказав, досить грубо відповіли президенту США про те, що ніяких зустрічей ні з ким вони проводити найближчим часом не планують і ні про що домовлятися так само не планують. А тепер залишається питання щодо подальших кроків і залученості до цих кроків Сполучених Штатів. Тобто, очевидно, що тиск на Росію має продовжуватися і він має бути посилений. Водночас у президента Сполучених Штатів з цього приводу є своє бачення, яке включає, зокрема, те, що необхідно, щоб Європа започаткувала більш серйозний тиск, в першу чергу, на Індію та Китай, як на ключових покупців російської нафти.
Ну і, відповідно, питання про якісь санкції проти Росії на даний момент зависло. Європейський Союз відклав дев'ятнадцятий пакет санкцій і чекаючи, щоб цей пакет міг бути узгоджений із Сполученими Штатами і адміністрацією Трампа. Ну, тобто, от залишаються ці всі питання, тобто подальший тиск на Росію, цілі цього тиску, можливість проведення все ж таки будь-яких зустрічей найближчим часом і переговорів. Тому що зрозуміло, що зустріч вона не сама по собі потрібна, вона в першу чергу повинна започаткувати змістовні переговори, а не той імітаційний цирк, який росіяни донедавна проводили на чолі з Мединським.
Ну,
Ці питання їх досить багато, як на мене, для відповідної зустрічі.
до речі, The Wall Street Journal пише, що Трамп навмисне висунув Європі нереальні умови, щоб уникнути тиску на Путіна. Чи погоджуєтесь ви з цією тезою?
Тут навіть питання в тому, що вони є не якимись там нереальними, скільки те, що вони стосуються тих, ну, на кого, наприклад, сам Трамп має більший вплив, ніж європейці. Ну, наприклад, той самий Орбан, якого Трамп регулярно називає своїм великим другом і найкращим європейським лідером. Тобто Трамп, очевидно, для того, щоб, наприклад, переконати Орбана відмовитись від закупівлі російської нафти, для цього не треба звертатися до Європейського Союзу. Йому треба звернутися особисто до Орбана, як він це робив неодноразово раніше, і наполегливо порадити йому відмовитися від купівлі російської нафти, якщо він дійсно вважає Орбана настільки своїм великим геополітичним другом. І, і це, в принципі, був би найпростіший шлях, як, наприклад, відмовитися Європі від купівлі російської нафти. Оскільки Трамп цього не робить і жодним чином не критикує уряд Угорщини або, наприклад, уряд Словаччини, які займаються купівлею російської нафти, а навпаки перекладає відповідальність за цю купівлю на європейців і, відповідно, прив'язує до цього якісь санкції проти Росії, ну, дійсно, це виглядає достатньо такою маніпулятивною позицією. Тому що завжди треба дивитися в корінь проблеми, а корінь проблеми полягає в тому, що, ну, наприклад, в Європі низка урядів продовжують зберігати відносини з Росією, в тому числі і торгівельно-економічні, і це пов'язано з характером цих урядів, а не з тим, що, наприклад, Європа не хоче якимось чином додатково тиснути на Росію. Відповідно, треба з цією проблемою якимось чином розбиратися, а не просто перекладати на когось проблеми, які, власне кажучи, їх не стосуються. Те, що, наприклад, там прив'язуються санкції проти Росії із позиції Угорщини, ну це теж маніпулятивно, тому що Угорщина постійно говорить, що вона санкцій проти Росії взагалі не хоче ніяких, хоче, щоб вони були скасовані. І така сама позиція уряду Фіцо в Словаччині. Тому, ну от, дійсно, це достатньо дивний підхід. Ем, і він не вказує поки що на реальне бажання накладати на Росію будь-які санкції, незважаючи на те, що Росія чітко, недвозначно, прямим текстом відкинула будь-які е, мирні ініціативи самого ж Трампа.
Ще у нас дві з половиною хвилини. Сподіваюся, ми встигнемо ще обговорити одне питання. Порушення Росією повітряного простору країн НАТО – це не випадковість, а тенденція. Так вважає канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. На його думку, росіяни навмисно випробовують альянс, адже хочуть дестабілізувати ситуацію в суспільствах інших країн. Мерц також переконаний, що шлях до справжньої свободи лежить через справедливий мир в Україні. Інакше Путін почне шукати свою наступну ціль, і нею може бути будь-яка країна НАТО. Ну, визнання проблеми – це одна справа, далі треба щось робити. Чи готова Європа щось робити, щоб ця агресія не ширилася? Нехай в такому е, гібридному варіанті, але вона вже поширилась на Польщу. Що далі? Країни Балтії?
Ну, якщо не буде відповідної адекватної реакції, я абсолютно не здивуюся. А адекватна реакція – це не просто констатація факту і, наприклад, позиція в стилі «а от ми тепер посилимо П П О і будемо збивати все, що буде летіти». Ну, якщо ви збираєтесь лише відповідати збиванням того, що буде летіти в вашу сторону, причому над вашою ж територією, а не над територією, наприклад, України, ну, значить, до вас буде летіти все більше і більше. Тому що е, проактивна позиція – це позиція, яка передбачає якісь активні кроки, якусь активну відповідь, а не гру за чужими нав'язаними тобі правилами. Тому не буде відповіді, так, росіяни будуть продовжувати провокації. Я думаю, що їм сподобалося. І задача Росії в цій ситуації – це не там якась пряма повномасштабна агресія проти Європи, проти НАТО, на які в них, очевидно, зараз немає ресурсів, а в першу чергу розхитування НАТО зсередини, а, якимось чином поширення зневіри щодо колективної безпеки, взагалі якихось безпекових інструментів в Європі. Ну, цим будуть займатися, якщо не одержать якусь адекватну відповідь. І часу на те, щоб цю відповідь надати, залишається все менше.
Спасибі вам. Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був у нашому ефірі.